Шановні друзі, радий вітати вас на моєму каналі Наша дача. Нарешті ми розпочинаємо посів томатів для подальшого їх вирощування в нашій необігріваємій теплиці. Сьогодні 1 березня, і саме цей строк посіву для необігріваємої теплиці я вважаю найкращим. Чому? Тому що в середньому розвиток розсади томатів займає від посіву до готовності приблизно 50, ну максимум 60 діб. Тобто розсада, яку ми зараз посіємо, буде вже готова для висадки наприкінці квітня або на початку травня. Але ж треба враховувати, що цю розсаду ми будемо вирощувати, продовжувати спочатку на ось цьому стелажі. Тут ми маємо додаткове освітлення, потім ми вийдемо в наш розсадник, який знаходиться на нашій дачі. І саме в цьому розсаднику у нас буде невеличкий електрокамін. Ми там зможемо в квітні місяці трішки-трішки для розсади підтримувати необхідну температуру. Ось такі умови вирощування у нас будуть. Відповідно до них ми і обираємо строки посіву. Друзі, в розсаднику ми продовжимо вирощувати нашу розсаду. Це будуть стакани об'ємом порядку 0,5 літрів. В цих касетах ми будемо вирощувати тільки на початковому етапі. Це касета на 72 вічка, тобто такого об'єму вистачить для того, щоб в цих вічках дуже добре розвинулася коренева система томатів. І сам томат, сама рослинка, які ми тут посіємо, вони досить тривалий час зможуть тут знаходитися, не заважає одна іншій. Тобто, бачите, яка велика ячейка нашої касети. Ми розраховуємо, що в цій касеті розсада зможе безболісно розвиватися на протязі приблизно 25 діб, ну максимум 30. Це саме той строк, коли ми вже так плануємо виходити на дачу, в розсадник. Можна сіяти, звісно, в ящики. Якщо багато у вас насіння, якщо великі об'єми. Раніше ми використовували по 500 насінин висівали. Так, звісно, потім ми перепікурували одразу в розсадні стакани, але у нас зараз невелика кількість томатів. Мадрид, Малдуа, розовоплідний дуже непоганий, Бодерін і Карнабел. Деякі з цих томатів ми вирощували, деякі будемо вирощувати, такі, наприклад, як Карнабел і Мадрид, ми будемо вирощувати вперше, але вони мені сподобались.
На малюнку я їх бачив, на фото бачив, і відгуки людей за них непогані. Тому хоча б кілька рослинок в нашій невеличкій тепличці ми будемо висаджувати. В самому посіві нічого такого немає важкого або якогось таємного. Ми вже підготували, порізали по кількості насіння касету, і я їх наповнив ґрунтом. Ґрунт ми використовуємо Класман, це досить класний такий ґрунт, вважається одним із самих таких непоганих, тому ми і будемо вирощувати. Звісно, ми підписали, так як у нас 4 сорти, ось Мадрид. Давайте його і розпочнемо розкладати. Друзі, є така, насіння ми замовляємо у Тетяни Вікторівни, є QR-код, навевши сканер з смартфону, ми завжди можемо і опис почитати, і побачити фотографію. Це дуже, на мій погляд, зручно. Тому, якщо буде така можливість, звісно, можете також замовити у неї. Посилання на магазин Тетяни Вікторівни я залишу в описі під цим відео. По 10, по 20 насінин будь-якого томату чи огірків, перцю ви можете у неї замовити. Розташовуємо. Насіння ми не обробляємо, як ви можете бачити, тому що це фірмове насіння, воно підготовлене належним чином, тобто воно вже на підприємстві підготовлене. Розташували заглублення на яку глибину? На 0,5-1 см. В такому пухнастому ґрунті з легкістю насінина томату буде долати цю відстань 1 см, там, це не проблема для проростка, який проклюнеться через 3-5 днів. І, звісно, закриваємо ґрунтом тим самим. Друзі, ось дві речі, які, власне кажучи, ми використовуємо для поливу нашої розсади. Але ось ця медична клізма, вона не підійде для поливу посівів. Тому що тут такий напір води, він може засмоктати насінину в глибину, тоді буде важче її проростати. Тому використовувати я би радив вам ось такий пульверизатор чи як оприскувач, такий невеличкий, ручний.
Посіяли, можна поставити в якийсь контейнер, накрити його, ну зараз я не буду цього робити, ось так накрити якимось прозорим таким куполом і поміщуємо, як я вже і казав на початку відео, в завчасно підготовлений такий стелажик, міні-парничок. Друзі, ось на полицю, на якій ви зможете підтримувати достатню для всходів проростання томатів температуру. Зараз все відкрито, а загалом ми тут підтримуємо, тут стоять наші посіви, які ще не взійшли, до 20, ну 22-25 градусів. Ось так в накритому вигляді. Але потім ми ще ось так для того, щоб тут такий мікроклімат зберігався постійно, поки не з'являться сходи, щоб тут температура і вологість повітря, вологість ґрунту зберігалися. Кожен день ми будемо ось так підходити, відчиняти, так, привідкривати це і дивитися, що тут з'явилося. З'явилися сходи, одразу прибираємо укриття. Для чого? Для того, щоб знизити вологість. Вологість – це ворог номер один для сходів томатів, тому що при вологому і такому досить теплому повітрі тут буде добре розвиватися чорна ніжка. З нею дуже важко боротися, тому, друзі, одразу прибираємо, понижаємо температуру, але це буде окреме відео. Потім, коли отримаємо сходи, ми, звісно, з вами все це подивимось і поговоримо, як нам діяти далі. Можна, звісно, накрити просто плівкою, але плівка, в чому небезпека плівки? Тому що вона буде, ось так, припустимо, ми накриємо, бачите, друзі, з'являться вночі, а так щось з'являються завжди сходи томатів у нас вночі. І вони, поки ви подивитесь зранку, вони вже будуть от лежати. Немає простору, немає. Вони прямо на ґрунті лежать. Тому височенька кришка куполоподібна така, вона буде більш безпечна для рослин. Я вважаю, ви багато хто з вас знає це і без мене, але це більш таке відео нагадування, щоб зі строками проведення посіву не помилитися. Ну і як це все зробити, освіжити, як то кажуть. На цьому відео завершу. Був дуже радий з вами поспілкуватися. На днях, буквально завтра, післязавтра, ми будемо проводити посіви солодкого перцю, баклажанів, кущової петунії. Я буду знімати це саме для цього каналу, тому що на цьому каналі в мене ще цих посівів немає. Буду знімати і будемо дивитись з вами, як це робимо. Частково вже отримали сходи деяких рослин, але я думаю, ми це подивимось потім пізніше з вами якось в окремому відео. Але тепер вимушений завершувати, тому що Є ще багато у нас справ. До побачення!